У Вінниці запускають додаткові автобусні рейси за скороченими маршрутами. Вони працюватимуть у ранкові години пік, аби містянам було зручніше діставатися на роботу, навчання чи робити пересадки на інший транспорт. Таке рішення ухвалили у Вінницькій транспортній компанії після численних звернень пасажирів щодо завеликих інтервалів руху зранку. Детальніше про те, як працюватимуть додаткові рейси, чим вони відрізняються від основних маршрутів та які ще зміни чекають на вінничан, ми поговоримо з директором департаменту транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради Андрієм Сорокіним, який у нашій студії. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітання.
Отже, коли запрацюють ці нові е, скорочені автобусні маршрути та саме за якими маршрутами їх можна буде зустріти?
Так, дійсно, ми в тестовому режимі, поки що в тестовому режимі запускаємо з двадцять другого числа чотири маршрути, додаткові рейси на чотирьох маршрутах, а саме це дев'ятнадцятий маршрут, це Вінницькі хутори, Вишенька, це двадцять перший маршрут, це Педколедж, Барське шосе, двадцять другий маршрут, це мікрорайон Академічний і Залізничний вокзал, і двадцять четвертий маршрут, це Бучми-Вишенька.
Чому були обрані саме ці маршрути?
Що стосується обрання саме цих маршрутів, з транспортною компанією провели дослідження по пасажиропотокам. Це основна історія, власне, в тому, що на цих напрямках, а саме Вінницькі хутори, Бучми, Старе місто, Академічний, це ті мікрорайони, де недостатня кількість в плані обрання можливостей користування рухомим складом, на відміну там від вулиці Келецької, Київської, наприклад, де можна скористатися тролейбусами чи автобусами. І наша основна мета, власне, в цих мікрорайонах дати можливість пасажирам частіше виїжджати до основних вузлів. У випадку з Вінницькими хуторами це проспект Коцюбинського, власне, де можна буде пересісти за бажанням як на трамвай, на тролейбус, на автобус в абсолютно різних напрямках. Це перше. А по-друге, що, власне, велика кількість пасажирів, користуючись і дев'ятнадцятим, і двадцять першим, і двадцять другим, і двадцять четвертим, вони, власне, доїжджають в центральну частину міста і виходять вже безпосередньо по справах. За рахунок цього, власне, це дасть нам змогу найбільш ефективно в години пік використовувати наш рухомий склад, адже ми розуміємо, що для того, щоб забезпечувати максимально комфортні інтервали, враховуючи ту протяжність маршрутів, нам треба збільшувати кількість рухомого складу, особливо це кількість водіїв, що зараз є дуже складним питанням в умовах війни. Тобто, враховуючи ті всі умови, які в нас є, це найефективніше використання громадського транспорту. Але я повторюю, що це в тестовому режимі. Ми обов'язково хочемо почути відгуки мешканців щодо такого нововведення для подальшого аналізу. І, власне, з транспортною компанією ми будемо продовжувати моніторити пасажиропотік Що стосується цих скорочених маршрутів і користування додатковими рейсами. Особливо хочу звернути увагу, що у Вінниці за карткою вінничанина працює тридцятихвилинна пересадка, і це жодним чином не має і не вплине на вартість проїзду, тобто пересадку, яку необхідно буде, наприклад, здійснити з, чи то з проспекту Коцюбинського у випадку з дев'ятнадцятим та двадцять четвертим маршрутом, чи то лікарня Пирогова у випадку з двадцять другим і двадцять першим маршрутом, то тридцятихвилинну пересадку можна здійснити безкоштовно. Якщо ще немає карти вінничанина, то замовити її, власне, через сайт за достатньо простим алгоритмом, сайт карти вінничанина, і потім отримати на Соборній тридцять шість вже безпосередньо фізичну карту.
Пане Андрію, як ці маршрути будуть позначені? От як пасажир має дізнатися, що це скорочений маршрут, а не він доїде від точки А до точки Б кінцевої?
Це обов'язково відображається і в графіках, які розміщені на зупинках. І так як ми розуміємо, що, звісно, що не завжди всі люди звертають увагу саме на графік, то, відповідно, в інформаційній системі, тобто на самому рухомому складі, буде зазначено точка призначення. Чи то, наприклад, Вишенька, там дев'ятнадцятий маршрут, чи то буде проспект Коцюбинського. І це буде зазначено на електронному табло, і я думаю, що буде достатньо легко, власне, в цьому розібратися.
Які результати очікуєте саме після цього тестового періоду та чи готові е, додаткові зміни вносити, якщо буде за цей час помічено, що щось іде не так, як ви, наприклад, передбачали?
Обов'язково це є, власне, нашою основною метою. Тут також варто наголосити, що ті маршрути, які е, були раніше, тобто до Вишеньки там, чи до е, Барського шосе у випадку двадцять першого, вони зберігаються. Тобто людина може спланувати і вибрати той необхідний для себе е, рухомий склад, який їде чи то до зупинки е, Вишенька, наприклад, чи то до зупинки проспект Коцюбинського. І далі, звісно, як я вже сказав, ми очікуємо зворотній зв'язок від мешканців і будемо приймати рішення щодо доопрацювання, в тому числі і графіків цих скорочених маршрутів, якщо буде необхідність.
Ви вже зазначили, що маєте труднощі з кількістю працівників, зокрема водіїв, але все ж таки одночасний вихід такої кількості водіїв на маршрути, в тому числі і скорочені, це все ж таки все люди. За рахунок кого ви заміщуєте саме ось ці вакансії?
Ми залишаємо ту саму кількість рухомого складу за рахунок зменшення протяжності маршруту майже вдвічі по кожному з перелічених маршрутів. Ми маємо можливість частіше подати транспортний засіб на, умовно, на кінцеві зупинки. Тобто ми Як я вже говорив, максимально ефективно використовуючи наявний персонал і наявний рухомий склад, максимально забезпечити частіші інтервали, особливо в ранкові години, так як це є найбільш проблемні ділянки, це саме ранковий пік.
Тобто це така менеджерська оптимізація.
Так.
Дякую вам, пане Андрію, за цей важливий для вінничан анонс. Сподіваємось, що таким чином місту стане зручніше добиратися саме вранці, коли дійсно усім потрібно одночасно і швидко дістатися до роботи чи до навчання.
Також очікуємо на позитивні результати.
А я нагадаю, що в нашій студії ми спілкувалися з паном Андрієм Сорокіним, директором департаменту транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради. А тепер рухаємося далі.